Дивно, на вулиці хмари, а гідрометцентр сказав, що зараз ясна погода. Та то у них просто вікна на інший бік виходять. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жив був один астроном, який дуже добре заробляв читанням лекцій. Настільки добре, що був у нього навіть особистий водій. Їдуть вони якось, і астроном каже водієві: «Ти знаєш, я майже щодня читаю одну і ту ж лекцію. Набридла мені вся ця одноманітність». «А мені вже давно водіння остогидло», – відповів шофер. «Все, є ідея. Тобі набридло водіння, а мені читати. Давай поміняємося місцями. Всі мої лекції написані на папері, а в цьому місті мене ніхто в обличчя не знає». На тому й порішили. Шофер прочитав лекцію без запинки і заслужив гучні оплески. І ось настав час запитань і відповідей. А не могли б ви прокоментувати концепцію відносних переваг пульсаційної нестабільності моделей і зростання нестабільності дискових моделей з метою пояснення процесів катакліматичних вибухів у різних зірок? Запитав один із слухачів. Водій задумався на хвилинку і каже: «Я здивований, що ви вирішили запитати мене про такі елементарні речі. І щоб довести вам це, я попрошу відповісти на нього мого водія. Вчора зі своїм посварилася». Що, знову? Увечері хотіла написати йому смс «Спокі-чмокі». І що? Та спішила дуже, останні дві букви не набрала.